Я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції, я дізналася.
Усім вітання з міста Дубно, привіт! Місто Дубно. Місто Дубно відвідував самий відомий українець Тарас Григорович Шевченко. По доброту дубенчан дуже класно відгукувалась Леся Українка. Стежками Дубенщини гуляв сам Оноре де Бальзак. А зараз представляю його я, Микола Хомич. Ну, в такий час живемо. Знаєте, моя ціль – потрапити у фінал Ліги сміху, і для цього мені потрібно завоювати любов глядача. Для цього я попрошу вас усіх підняти ліву ручку. Підніміть ліву ручку. Тепер підніміть праву ручку. Підніміть, супер. Ну ось ви мені й здалися. Юрка? Кум мій! А, а, а чого я тебе два місяці не бачив? Де ти був?
В тюрмі.
Чого?
Та то така історія, мама попросила з братом посидіти. Ну, а ладно я, а ти скажи про себе, ми от зараз в лікарні, а ти що під стінами бубониш?
Ну, я репетирую свій виступ на Лізі сміху, знаєш, поки що є в мене час, стою в черзі до психолога.
До кого? До психолога! Кум! Кум найкращий психолог. Ти мені скажи, от дивись, коли тобі на трасі машина в'їхала? Ззаді, ну от. Ти пішов до психолога чи до кума?
До кума? Бо це ти в'їхав ззаду.
Ні, ну ці подробності. Добре, дивись. А малий, коли перші кроки зробив, до кого ти пішов?
До тебе, через те, що ви пішли гуляти, малий зробив перші кроки, а потім він пропав.
Да, славно ми тоді посиділи.
Юра, в тебе одні посиденьки в голові. Ти розумієш, що я став знервований. Мені потрібна допомога ерудованого спеціаліста.
О, все, ти бубниш і бубниш. Добре, йдемо до твого спеціаліста, хай він нам розкаже, чого ти такий знервований в першу чергу. І хай докаже тобі, що гумор справді важливий аспект нашого життя. Йти.
Ну, пішли.
Дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції.
Доброго дня, я перепрошую, там я по запису. Зі мною буде кум, він завжди присутній при самих відповідальних справах в моєму житті. Він там тихенько в куточку посидить, добре?
Ха! Я тихенько посидив і на родах твого сина в куточку, і першу шлюбну ніч.
Юра, всі все поняли і так.
А, так, <laughs> доброго дня. А, дивіться, мене звати Ірина, я найкращий психолог міста Дубно. А, Так, я розумію, що досягнення, звісно, таке собі, але чим багаті, тим і раді. Дивіться, значить, тут у вас в анкеті вказано, що у вас є дружина і син. А розкажіть щось про нього.
Ну, він нещодавно навчився казати, як говорить котик, як говорить собачка, як говорить їжачок, наприклад.
Стоп. А як говорить їжачок?
Не зважайте, а скажіть, будь ласка, у вашій сім'ї за цей час щось кардинально змінилось?
Так, так, змінилося. Раніше, знаєте, раніше ми перед вечерею не молилися, а тепер чогось почали молитися.
А, це, мабуть, тому що тепер вечерю почали готувати ви, так?
А я дивлюсь, ви капець розбираєтесь.
Професіонал, що сказати? Я просто, розумієте, ну шукаю першу причину вашої депресії. Да, от мене, дивіться, ще що таке цікавить, а от ваша дружина, от ви кажете дружина, так? А от як стосунки з нею? Присутня якась романтика?
Ну, звичайно, присутня романтика. Минулого тижня он ми сходили на романтичне побачення при свічках.
Mm.
Шаурма в церкві при свічках, романтик.
От бачите, бачите, ваш колега може собі дозволити жартувати, навіть коли це не смішно. А ви теж можете спробувати. От розкажіть якийсь курйоз.
Був у нас курйоз один. Е, я хотів трішки урізноманітнити наше інтимне життя.
А кума сказала, куди ти сунеш свої п'ять копійок, да?
Не зважайте на нього, продовжуйте.
Ви розумієте, моя дружина така трішки забобонна, я б сказав би. І коли я запропонував їй зайнятися сексом в дверному пройомі, вона сказала, що через поріг не дають.
От! Ну от! Прекрасно! Бачите, і ви почали жартувати.
Та ні, то серйозно так було?
А, вибачте.
Слава Богу, в мене немає дівчини.
Шановний, дивіться, у вас, якщо немає дівчини, то це проблема чисто ваших рук, розумієте?
Коля, Коля, ідемо звідси. Вона якась шарлатанка, вона зараз карти Таро почне тобі розкладувати ще.
Карти Таро!
Ще. Поняв? Пока.
Так, ви таки все-таки присядьте. А давайте ми з вами все-таки поговоримо серйозно. От в який момент у вашому житті розпочалися зміни?
Я знаю, був такий момент, я вважаю, що це все сталося, мабуть, на весіллі. Ось я приніс відео з собою, от подивіться. Ви знаєте, з чого почався наш перший весільний танець? Це, це просто жах. Відеомонтажер, відеооператор, вісімсот баксів! Перший весільний танець, прошу дуже.
I found a love for me.
Цей чувак просто перевернув чарку горілки.
Mm, я бачу, бачу. А ще я бачу, що ви, по-моєму, в тому самому костюмчику, в якому були на весіллі, правда? Дуже схожий.
Ну то що я зроблю, що він в мене один? Якби був чорний, то я на ньому ще й в похорони б ходив би.
Дивіться, це нормально, це все нормально. Мій чоловік також зробив мені пропозицію, будучи в костюмі з випускного.
Ну, але це не все. Ви от подивіться, зараз побачите. Один з кращих моїх друзів і ведучий на весіллі.
На цій події будуть творити і працювати просто приголомшливий Роман Тютя. І мій хлопець неперевершений, філігранний ведучий Микита!
Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно.
Ви вважаєте, що це нормально?
Так, це абсолютно нормально. Ми підтримуємо європейські цінності.
Ну, дружина. Моя дружина – це взагалі я для неї. Ви подивіться, що сказав для неї я на весіллі.
Що в тебе тоді поринуло в думках, коли ти її вперше побачив?
Очі. Я люблю очі. Все, в мене купи... мене купили очі. Цим все сказано. А очі – це, знаєте, доріжка до душі.
Ой, ну що такий милий. А що вона сказала?
А ось вона.
Безвідповідальний комік. Тупо сміється з усього. Вміє тільки шутити, а любити не вміє, я думала, а оказалось.
Прошу дуже. Ви взагалі уважно слухаєте свою жінку? Вона сказала, що ви комік. Угу. Тому у вас все нормально. І з гумором, і з сім'єю. Я би вам радила просто залишитися наодинці зі своїми думками.
Дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції,
Коля, що з тобою? Коля, ти ж нормальний гуморист.
всі свої
Ти ж вмієш жартувати. У всі критичні ситуації в житті ти знаходив місце для жарту. дві тисячі двадцятий рік. Ковід. Ми всі сиділи вдома, носили маски. До речі, ви не задумувались, що маска для сна – це вирізана частинка з балаклави? дві тисячі двадцять другий рік. Повномасштабне вторгнення. Ми змушені дотримуватись комендантської години. Та виросло ціле покоління людей, котрі не знають, що таке нічний клуб. Та є такі, що в лагуні навіть не були. Та що лагуна, вони октант навіть не бачили.
дві тисячі двадцять четвертий. В мого сина одночасно ріжеться чотири зуби. А я сьогодні знаходжуся тут, на Рівненській лізі сміху. І тільки спробуйте мені хтось сказати, що гумор не на часі.
Я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції.
Бачите, який ви молодець. От зрозуміли, що не потрібно соромитися психологів. Потрібно просто навчитися говорити один з одним.
Колян, от скажи чесно, тепер це ти, от ти той.
Я прикол придумав.
Давай.
Юра, от скажи, чого британці і американці не грають один з одним в шахи?
<laughs> Я не знаю чого.
Бо в одних немає королеви, а в других дві вежі.
Ну, це смішно, знаєш, тако на дев'ять з одинадцяти. <laughs>
А знаєте, ви, мабуть, в понеділок теж до мене зайдіть на сеанс, добре? Угу.
За сьогодні я зрозумів дуже багато. І ще й відвідав психолога Ірину Левкун по сімейних обставинах.
Моє ім'я запам'ятай, часи спокою і в новий день.
Ну що ж, друзі, давайте гучніше підтримаємо команду. Вони сьогодні були першими по сімейних обставинах. Місто Дубно і Іра Левкун.
Запам'ятай, часи спокою.